Всім салют.
Перевить, по-перше, а не йди нахуй. Поняв, то набухав.
Ну що, друзі, таращанці, а ну признавайтеся, чекали ж, правда? Чекали. Ну, зараз буде, зараз почнеться.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Так життя склалося, що в мене справ нічуть не менше, ніж вашого таращанського мера, пана Кривошеєва. Ну, хочеться кидатися там великими пафосними речами, що не було там часу відреагувати, подивитися на відео. Дійсно, я побачив, що відео було, але дійсно не мав часу його відкривати і дивитися. І сьогодні нарешті віднайшов час, щоб відреагувати, записати. Опять же ж, це фейсбучне карате. <laughs> Знаєте, там хо, ху.
Which is exactly what we at John West want.
А вот тебе, бля, там, хо, в сонку. Так от, що там зараз <laughs> будемо ми обсуждати? Будемо обсуждати те, що пан Кривошеєв записав там відповідь на своєму власному каналі. Я так і не зрозумів. Пан Кривошеєв чи то мер, чи то блогер, чи то волонтер. Пане Михайло, ви вже определіться нарешті, хто ви? Чи ви активіст, чи ви волонтер, чи ви мер, блін, чи ви просто блогер. Скоро вже в ваш послужний список не буде місця вписувати всі ваші регалії.
Если честно, я не очень люблю смотреть на чьи-то регалии.
Так ось, друзі, фейсбучне карате сьогодні буде щодо цього ролика, який записав пан Кривошеєв, звинувативши цих горе-активістів, які не дають спокійно <laughs> їздити землю і робити всякі фокуси, які суперечать чинному законодавству, звинувативши, а вірніше, просто розказуючи те, що типу, мол, блін, не шарять ніфіга, це все маніпуляції, це все фейк, ну, в принципі, як за кращими традиціями в рашці. Все, що не скажеш, там, блін, все, що не вивалиш в рашки, все фейк. Обломки упали, всіх позбивали, то все обломки. Блін. Ну і в цьому всьому, скажімо так, жанрі. Так от, щодо фейків. На щастя чи на жаль, таких як мешканці Таращанської міської ради, які просякли корупцію насквозь, в мене вдосталь, просто <laughs> по самі шию. Є тут і свої заморочки по Ірпіню, Ірпінська Карплюківська гідра, Маркушинська, прокурорішки разного пошиба, які за вказівкою зверху шьють справи білими нитками. Тому і не завжди Можна докупатися до якихось деталей. От пан мер каже, розказує, пан Кривошеєв розказує, що там ось відповідь була дана от на ту ділянку, на 10 закінчується, а от нова пошта, яка там знаходиться, то закінчується на 009. Отут буде, да? Також вставлю цю картинку, витяжку. Я ж теж вмію це робити. Тому підкреслюю, не завжди буває час звіряти ці деталі. Насправді це зовсім не міняє жодної суті. Тому що і та ділянка, на яку вказував Кривошеєв, це земля громадської житлової забудови. І так само і та під кадастром, який на 0,10 кінчається, це також земля громадської житлової забудови. І то, що він вказує на те, що типа вона використовується за призначенням, ну чудово, базара ноль. Хай собі використовується. А 009 використовується за призначенням? Чи вже ні? Як ви скажете, пане Кривошеєв? А ще якщо викликати незалежних експертів землеустрою, які можуть відбити мітки, то виявиться, що частина оцього мафа, оцієї малої архітектурної форми, чи що там стоїть, це ж маф? Чи що це таке? Що виявиться, що вона залазить частиною ще на іншу ділянку, то що тоді буде? Ну, коротше, є безліч нюансів. При цьому суть не міняється. Комерція стоїть на приватній ділянці громадської житлової забудови. Відповідно, зміни не було, не відбулася зміни іншого призначення, комерційного. І що тепер скажете, пане Кривошеєв? Тут же ж <laughs> смисл не в тому, не в циферках, а то, що зальот, він і в Африці зальот. Ідемо далі.
Який жах.
Какий жах? А що, не жах?
Окрім того, слід відзначити, що інформаційний запит включно на ділянку з кадастровим номером, який закінчується на 309, Forest Control за моїм підписом також подавав, на що і досі не отримано відповідь. Судячи з цього, слід зробити висновок, що пан Кривошеєв дає відповіді лише ті, які йому вигідні, що потім, як він каже, маніпуляції зі сторони активістів. Та ні, пане Михайло, саме ви робите маніпуляції, маніпулюючи тим, що надаєте вам лише вигідні вам відповіді, а ті, які вам не вигідно і потрібно їх приховати, ви просто не надаєте. Тому що ви знаєте, якби ви надали відповідь на цю ділянку 009, торг був би приблизно такий самий.
Ви розумієте, про що я. Окрім того, Таращанська міська рада за підписом пана Кривошеєва надала відповідь, що, посилаючись на постанову КМУ, розказуючи, що от ми не можемо перевіряти, тому що там військовий стан, бла-бла-бла, і все в цьому роді. Але якщо пан Кривошеєв в минулому адвокат, то він розуміє, що таке верховенство права, і що КМУ, постанова Кабінету міністрів України, вона є нижчою, ніж закони України по ієрархії, відповідно Конституції України. Стаття про верховенство права, отут вставлю. Відповідно, верховенство права, яке вказано і розтолковано нашою Конституцією, закони мають вищу юридичну силу, попри рішення Кабінета міністра України, постанови. В законі прямим текстом написано про ваші зобов'язання.
Закон України про державний контроль за використанням та охороною земель. Стаття 6. 1. Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад із здійснення державного контролю за використанням та охороною земель. До повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить здійснення державного контролю за використанням та охороною земель, а саме за виконанням землевласниками та землекористувачами вимог щодо використання земель за цільовим призначенням, розміщенням, проектуванням, будівництвом.
Друзі, те, що я вам зараз розказав, це тільки перша частина, тому що дуже довге буде це відео. Наступне відео, я думаю, зможу записати завтра і також змонтувати і опублікувати. Тому чекайте, разом сила. Погнали далі.
Блядь, заебало!